Найбільші концертні зали Львова, а також кав'ярні, ресторани і навіть громадський транспорт у суботу двадцять першого березня долучились до відзначення ювілею великого композитора Йоганна Себастіяна Баха. Музика великого класика лунала у Львові наживо від полудня до другої години ночі у виконанні шести сотень музикантів з України та з-за кордону. Про старт у Львові Бах-маратону зі сцени концертного залу імені Станіслава Людкевича оголосили голова Львівської обласної ради Петро Колодій та генеральний директор Львівської обласної філармонії Володимир Сивохіп.
І це, що саме сьогодні у Львові відбувається цей захід, це знову вказує, що Львів живе, Львів творить, Львів є і буде культурною столицею України. Тому бажаю всім дійсно отримати цей потік живої енергії, який сьогодні розпочинається саме в тій залі.
Я радий і гордий того, що сьогодні, саме в цю годину, Львівська філармонія, без перебільшення скажу, перетворилася, напевне, в храм, храм духовний, храм Всесвіту, який об'єднує, в першу чергу об'єднує людей, в тому числі, а може, знову ж таки, в першу чергу, довкола молитви. А Бах – це був духовний композитор. І молитва для нього була не тільки роботою, а була його душевною справою. І зараз, буквально через кілька хвилин, філармонія перетвориться в храм, в якому вперше, вперше за час існування філармонії прозвучить висока меса Йоганна Себастьяна Баха. Вона звучала, звичайно, в храмах, в філармонії це буде вперше. І я радий, що ця висока музика наповнить всіх нас.
Відкрили фестиваль Галицький академічний камерний хор та академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії. Твори Баха звучали також у будинку органної та камерної музики Палаці Потоцьких. Тут, зокрема, нагороджували переможців обласного фестивалю конкурсу на краще виконання твору Баха. Найкращі молоді музиканти виступали поруч із світовими зірками класичної музики. Тридцятигодинне звучання творів генія музики зафіксували у Книзі рекордів України.
У категорії «Масові заходи» найтриваліше живе виконання творів Баха в Україні. Рекорд встановлено! двадцятивосьмигодинне безперервне живе виконання творів Баха одночасно в трьох основних локаціях Львова. Ваші оплески! Львівська філармонія, Львівський будинок органної та камерної музики, Львівська національна галерея мистецтв Бориса Возницького, Палац Потоцьких, приурочений до святкування трьохсот тридцятиріччя річниці від дня народження Баха. Ваші оплески!
Інформаційну підтримку проведенню Бах-маратону надав перший громадський телеканал Львівщини «Разом TV», за що був нагороджений почесною грамотою.